Всім доброго часу! З вами Лавра. Подивимось Україна сьогодні. Україна сьогодні. Навіть питання не задаю, зараз будемо дивитися, просто дивитися, що сьогодні для України було важливим, що сьогодні відбувалося. І так, поїхали. Ви знаєте, те, що було таємницею, таємниця відкрилася сьогодні. Кудись прорвалися наші війська, представники України, ось король кубків, кудись прорвалися там, де було закриття раніше, сьогодні прорвалися. Причому раптово зробили раптовий прорив. І це може бути також інформація якась відкрилась, тому що вона була раніше таємною, а сьогодні вона відкрилася. Тобто те, що було закрито, те, що було приховано, відкрилося. Так, що ще? Так, дивіться, розчарування сьогодні були також інформативні. Деяку інформацію, яка прилетіла, також була дуже невтішна. Але все ж таки 50 на 50, як потім виявилось. Чому? Тому що все ж таки інформацію ми якусь чекали, і це були не ті люди, які повинні були приносити цю інформацію. Це була брехня. Запропоновано, те, що було запропоновано, було воно кривим та, як вам сказати, неправильним. Да? Тобто великий відсоток того, що вона була іскажена, тобто крива. Крива ця інформація, не від тих людей насправді. Да. Також сьогодні було зруйновано деякі договори або, знаєте, причому остаточно. Договори це може бути якраз з приводу торгівельної якоїсь жилки.
Було зруйновано остаточно. Причому те, що колись дуже довго налагоджувалось, дуже довго налагоджувалося, а тепер все перевернулося, все зруйновано. А також, можливо, навіть не те, що раніше приносило плоди, а скоріше те, що довго, довго будувалося, те, що довго налаштовувалося, все перевернулося. Договір з деякими людьми або з людьми, або з представниками якоїсь країни і так далі, він зруйнований. Це, до речі, може бути також якась дорога, шлях якийсь, да, коли там щось переливається і так далі. Більш того, і ми задоволені, ми задоволені. Більш того, це також може означати, що зруйнований міст. Містечки, мости, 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 дороги. Це може означати також, да, мости. Причому, знаєте, тут прямо от справа в тому, що, можливо, не так прямо по мосту попали, а десь близько, тому що тут карта мостів перевернута, не по самому мосту. Але те, що воно зруйновано остаточно, це дуже добре, тому що тут правильно зроблена робота. Чи переправи якісь, ви зрозуміли? Тобто в будь-якому случаї, в будь-якому разі, да, це щось від точки А до точки Б. Це може бути як мости, як переправи, як дороги, як об'єднання через перемовини, переговори і так далі. Тобто це було щось зруйновано. І найголовніше, що ми задоволені. Це нам на руку. Оце найголовніше. Що ще? Ми сьогодні розуміємо, що представники агресивної сторони, те, що вони собі там придумували щось отримати, реально, дивіться, Кремль, ну, представники, да, коригувальники, коректувальники, командири, те, що хотіли путлеровські, да, хотіли отримувати, дев'ятка пентаклів перевернута, нуль. Бублик вони отримують, да, не зможуть. Щоб продовжувати війну, наступ не зможуть. А чому? Ось, бачите, дуже планували отримати якусь допомогу. Точно, в силі. Бачу, карта сили проскакує, отримувати хотіли, да, для боротьби, але ми бачимо, зараз сила для них перевертається і виборюють скоріше, або десь перебиті шляхи дороги, були, карта зірки була тільки що перевернута, або були дороги перевернуті, і зараз це кажуть таємниця, скрите. Ось бачите, боротьба. Десь Десь була боротьба, там, де передавалися ці танки або різні важлива зброя для русні, вона була, скоріше, тут було вдарено по ній. Да, бачите, вказівка була, і там була боротьба. А що було зруйновано? Послані нафіг, назад були послані, відправлені назад, да. Удар був нанесений. Ось так. Так, ну тут ми зрозуміли. Тут ми зрозуміли. Ну, в принципі, ось так. Що для України ще приємного було сьогодні? Що для України? Так, у мене тут такий кіпіш, я тут щіночка маленького взяла з вулиці, притащила. Воно тут у мене гуляє. Що для України сьогодні ще важливого і приємного? Так, вирвалися дві карти. Ну, ось що приємне. Наступ, який планувався орком на Україну, Україна для нього перевернулася. Не зміг він на Україну піти. Сім пентаклей. Не зміг. Чому? А застряв сам, бачите, навіть не те, що в підвішеному стані, в нього взагалі все перевернулося у ворога. Чому? Ось тому, що прийшлось відійти. Угу. Ось карта колеса фортуни для нього перевернулася. Тому що відіслала їх назад, бачите? Оце приємність була для України сьогодні. Не знаю, в якій точці, в точці А, в точці Б, в точці В, десь там. Але це було сьогодні. Угу. І що ще? Дивіться, сьогодні ворог, ось вам підказочки, вже третій раз, да, це відкривається. Сьогодні ворог планував напасти, кудись йти, ось, але агресія його і наступ, він перевернутий. Не сталося так, як бажалося. Україна для нього перевернута, немає шляху. Чому перевернута Україна? Розчаровані бідняжки, завислі самі, не змогли рухатись, не змогли, не змогли. Ресурсів немає. Король Пентаклі перевернутий, ресурсів немає. Там, де планували договір, щоб був, щоб передача була якась і так далі, не змогли. Чули таку гарну приказку? Потому що получили пінди. Чули? Ось так. Да, ось бачите, карта перемоги для України сьогодні, тому що вони зруйнували якусь передачу і післали ворога сонячними різними. Карта сонця, вона не буває перевернута, вона все рівно означає сонце. Великим світлом послали назад, да? Звідки йшли, туди і послали. Ось так. Ну, ось так сьогодні було для України в позитивному Вигляді, в позитивній історії. Ми зараз дивимося тільки позитивні, любі, бо негативні ми і так знаємо по новинам. Але все рівно ми молодці, захисники наші найкращі, найкращі, сильні. Ми про них молимось, ми до них вкладаємося емоційно. Ви молитесь до своїх рідних, ви вкладаєтесь, робите захист максимально, який у мене вказаний. Якщо вам не до вподоби моє, значить, інакше робіть, але захищайте, закривайте, моліться і тримайте постійно надію. А я кажу вам пока-пока, доброї ночі, тихого дня, пока, люблю вас.